Всім доброго часу доби! Зараз ми побачимо, як на нашому сайті Schneider Electric Україна можна переглянути та де знайти 3D та 2D зображення того чи іншого обладнання, яке вас цікавить. Для початку давайте напишемо se.com, щоб потрапити на наш сайт. Як тільки ми потрапили на наш сайт, давайте виберемо країну Україну, щоб у нас одразу був пошук саме по нашій продукції, яка у нас комерціалізована в нашій країні. Далі в пошуку продуктів, документів та інше треба написати та знайти той товар, те обладнання, яке нас цікавить. Я хочу знайти саме продукцію автоматичні вимикачі, тому я пишу автоматичні вимикачі. Далі натискаю продукти. Тут у нас досить таки великий асортимент, але мене зараз цікавить автоматичний вимикач серії Easy 9, модульне обладнання. Переходимо. Тут також у нас можна подивитися на асортимент. Зліва є фільтр, де можна відфільтрувати. Давайте натиснемо три полюси, 16 А та крива С. Чудово, ось цей автоматичний вимикач я і шукав. Переходимо на нього. Як тільки ми перейшли, на його сторінці ми бачимо назву, ми бачимо референс артикул, можна порівняти, є можливість додати до списку, вибір продукту, тобто можна завдяки конфігуратору вибрати гребінчасту шинку, яка на нього підходить. Так, далі можна також знайти торгівельного посередника, побачити орієнтовну вартість. Тут у нас є також основні документи, опис та технічні характеристики. Тепер повертаємось трохи наверх. Основні документи. Паспорт продукту, каталог, CAD-файли, оцінка впливу на екологію. Нас цікавить CAD-файли. Натискаємо справа від назви на стрілочку і бачимо CAD-файли. Тут у нас є різні формати, а також різні назви, які вказують, що це саме за файл, тобто 3D Simplified, 2D Back або, наприклад, 2D Bottom, звідки зображення. Так, нам цікавить зараз саме 3D Simplified, завантажуємо 406 КБ. Далі нам потрібно його якось відкрити. Якщо є програма, в якій можна відкривати STP, DWG файли, чудово. Якщо немає, не біда, не обов'язково щось завантажувати. Можна просто в інтернеті в пошуковій строкі написати Autodesk, пишемо Autodesk Viewer. Ось тут у нас перше ж посилання на Autodesk Viewer Free Online File Viewer. Переходимо. Якщо ви не зареєстровані на сайті, то потрібно зареєструватись та потім авторизуватись. Чудово, дуже швидко на нього потрапили. Тут у нас є можливість як drag-and-drop, так і upload new file, тобто знайти в провіднику папку і саме той файл, який нас цікавить. Так як ми його недавно завантажували, то ми просто натиснемо на нещодавню історію завантажень та перетягнемо його сюди. Ось тут є таке велике синє поле. Перетягнули, чекаємо, відбувається зараз uploading та processing. Як тільки він завершиться, у нас буде complete, ми побачимо перед собою наш трьохполюсний автоматичний вимикач. Трошки треба почекати, уже loading, ось це все дуже швидко відбувається.
Супер. Тепер ми перед собою бачимо наш трьохполюсний автоматичний вимикач. Ми можемо його покрутити, подивитися на вигляд збоку, вигляд спереду, знизу, можливо, комусь цікаво зверху. Можна віддалити, приблизити, тобто така можливість є його трошки, не тримаючи в руках, ось так трошки покрутити, так? Давайте натиснемо Model Browser, вона знаходиться зліва зверху. Тут у нас є слої. Можна, наприклад, прибрати два полюси і залишиться тільки центральний, ось так. Трошки прибрали наш автоматичний вимикач, так? Можна також повернути і прибрати центральний, ось як би воно виглядало. Або, наприклад, прибрати декілька елементів з одного, так скажемо, полюса. Бачите, нема гвинта, нема там ще певних елементів. Ось так повертаємо. А, наприклад, з цього давайте приберемо отак от. Ось так, бачите, самого корпусу немає, так, основної частини. Добре, повертаємо назад, трошки побавились. Давайте ж до лінійки. Дуже часто питають відстань між полюсами і інші моменти з відстанню. Як це можна подивитись? Знову ж таки, беремо, завантажуємо CAD файл того чи іншого обладнання, яке вас цікавить, і потім в, наприклад, Autodesk Viewer можна натиснути на лінійку ось так і виміряти ту відстань, яка нас цікавить. Давайте поміряємо відстань простеньку, просто між цими полюсами, між оцим і ось цим. І в нас виходить, що відстань між цими двома полюсами цього трьохполюсного автоматичного вимикача 18 мм. Чудово, чудово. Дізналися щось нове для себе, якщо не знали. Ось така коротка була відеоінструкція, да, як на нашому сайті знайти 2D, 3D проєкцію того чи іншого обладнання, щоб переглянути CAD-файли. Якщо вам сподобалось, залиште свій відгук. Дякую за увагу, всім чудового дня.